Усім привіт! Вітаю вас на каналі DelineCustom. Е, Сьогодні відео буде не про розпаковки е, посилочок там з інших країн, а це відео буде по створенню кастомної діорами, навіть двох кастомних діорам для ось цих моделей. Е, В мене знаходиться три Mercedes-Benz сто дев'яносто E в лівреї momo. Ось такі модельки з чудовою деталізацією в крутезному стані, е, в розпаках. І також є вантажівка е, momo. Вона не відноситься до Мерседесу, вона є з іншого teamtransport набору, але я думаю, що разом, в принципі, будуть виглядати вони в діорамі дуже круто. І також в мене є е, декілька моделей Mercedes-Benz сто дев'яносто E в лівреї Falken. Ось такі моделі. Також тут є е, ліврея momo. В принципі, вони можуть доповнювати одне одного. Е, в крутезній деталізації, особливо задня частина дуже гарно зроблена. От, і також е, в мене є ось такі дві вантажівки е, Falken з teamtransport наборів е, разом з Мерседесом. І будемо пробувати щось з цього реалізувати. А почнемо ми реалізовувати з ось цих червоних машинок. У мене є ось така, ось така коробка. Track Day, це є з іншого Hot Wheels набору, де зовсім інші моделі, там знаходяться Audi, Lamborghini і Sauber Mercedes е, чорний. От. Але коробка дуже гарна, з такою червоною окантовочкою. І ось так виглядає, в принципі, серединка цієї діорами. Бачимо на фоні зображений трек в якійсь пустелі. Ось, і е, я планую, в принципі, сюди помістити ці всі моделі. Як ці моделі будуть поміщені, я думаю, що попередньо, ну, тут нічого не вигадаєш, і вони будуть ось так стояти. Тобто вантажівка і три момошки. Ось так будуть виглядати. Звісно ж, моделі будуть зафіксовані, аби вони не побилися, не пошкодилися, тому е, будемо приступати. Так, потративши близько тридцяти хвилин свого життя, в мене вийшла ось така кастомна діорама з мерсами. Е, вони, в принципі, зафіксовані дуже надійно в коробці. На резиночки, знизу ще проклею скотчем, аби нічого не відвалилося. І машинки намертво стоять на своїх позиціях, все як має бути. Зараз буду повністю запаковувати діораму. Трішки прийшлося ще підшаманити, і ось така кінцева історія цієї діорами. Ось так вона е, виглядає. Потрібно розуміти, що коробка була не першої свіжості, е, деякі нюанси по коробці прийшлося підправити та підклеїти, але загалом виглядає просто нереально круто і буде дуже гарно виглядати на полиці. Щодо мерседесів Falkenів, в мене є, в мене такої коробочки картонної немає, в мене є ось така коробка у вигляді контейнера Deutschland Design. Тут мали знаходитися п'ять моделей зовсім іншої серії, і я буду зараз думати, що тут таке придумати, аби оці Falken там помістилися. Забираємо звідси мої пакетики з-під моделей і пластикову ось цю вставочку, і бачимо, що там знаходиться е, така велетенська порожнина, в яку можна буде якось ці моделі закріпити. Так, пройшло доволі багато часу, мені вдалося створити тільки ось таку штуку. Це є е, з картону серединка, вона повністю знімається, вона є склеєна, вона така одним цілим тримається. Це є просто картон, пофарбований в чорний колір, зроблені отвори для кріплення машинок. Попередньо, попередньо машинки мають стояти ось так. Тобто тут стоїть вантажівка, всередині неї має бути Мерседес, ось так, тут трошки має бути втоплена під стіночку, ось так. І має бути ось таких два Мерседеса тут. От. І це все має бути, в принципі, гарно зафіксовано. Виглядає непогано, виглядає круто, незважаючи на це, що просто тут картонка пофарбована в чорний колір. Зараз буду думати, як е, ці машинки всередині так надійно закріпити. І так, друзі, для вас це була секунда, для мене майже півтори години мого витраченого часу. І отже, я пропоную е, подивитися на результат мого діяння. Ось такий кейс, е, Deutschland Design, в принципі, нічого особливого, самий звичайний кейс, який тільки може бути. Навіть трошки чимось брудний. Ось. Цю діорамку ми відсунемо, але ось що в ньому є інтересного. Ось така е, <laughs> діорама мого власного виробництва. Знаходиться в ній три Falken е, і одна Falken вантажівка. Тобто всі моделі вони є зафіксовані.
От, але вони не зафіксовані на клей, як хтось би міг би там подумати. Вони зафіксовані на резинки, тобто модель можна легко зняти. Це все можна витягнути. Це простий картон, пофарбований в чорний колір з стіночками. Так. Е, модель можна просто вийняти, зняти з резинок. Резинки кріпляться за арки. Тобто тут дуже складна насправді конструкція кріплень. Тобто, е, наприклад, ця модель скріплена, оця арка передня скріплена з цією, е, ця з цією, і вони там ще між собою скріплені. Тому вони надійно зафіксовані і не пошкодяться при там транспортуванні, перекладанні і всьому остальному. У мене лишаються ще Falken і Мерс, який піде в мою вітрину Мерседесів. Ось, а це буде просто як дуже красива, оригінальна е, діорама власного виробництва. Разом з, разом з ось цими от момошками червоними, які ну просто е, гармонійно виглядають е, в цій коробці. Всім дякую за перегляд. Підписуйтеся на мій YouTube канал, на мій телеграм канал, ставте свої вподобання і е, запрошуйте своїх друзів. До зустрічі!